Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Сьогодні, двадцять першого листопада дві тисячі двадцять третього року, президент Європейської ради Шарль Мішель прибув до Києва з неоголошеним візитом. Про це європейський чиновник повідомив у мережі X, колишня Twitter. Добре повернутися до Києва серед друзів, написав президент Євроради. Як повідомляє Укрінформ, до Києва з візитом також прибули міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус і президентка Молдови Майя Санду. Майя Санду зазначила про те, що на порядку денному у цьому візиті стоять наступні питання, і перше з них – це обговорення наступних кроків щодо вступу Молдови та України до Європейського Союзу, посилення регіональної безпеки, а також подальша підтримка Є С реформ та розвитку в наших країнах, зазначила Санду. Майя Санду прийняла, знову ж таки, участь щодо віддачі шани пам'яті полеглих активістів внаслідок подій Революції Гідності. І тепер ще коротко поговоримо про візит німецького міністра оборони Пісторіуса до Києва. Тут є надзвичайно важлива інформація для нас в контексті нового пакету допомоги Україні, який надається німецькою, знову ж таки, стороною. Німеччина надасть Україні ще один пакет військової допомоги в суму одна ціла три десятих мільярда євро, який включатиме чотири додаткові системи П П О «IRIS-T» та артилерійські боєприпаси. Про це оголосив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус після зустрічі із українським міністром оборони Рустемом Умєровим під час візиту до Києва. Як нагадує Е А Ф Пі, система IRIS-T вкрай потрібні Україні для збивання російських безпілотників і ракет. Додаткові чотири установки – це вже третя партія відповідних систем для України з початку повномасштабної війни проти Росії. Три системи з першої партії вже поставлені, а четверта з'явиться цієї зими, пише вищевказане, знову ж таки, видання.
Пісторіус і Умєров відвідали навчальний комплекс на Київщині, де німецький міністр зміг обмінятись думками з українськими солдатами про їхні, знову ж таки, реальні потреби в підтримці. Ось такі загалом візити ми спостерігали протягом сьогоднішнього дня з боку європейських посадовців та президентки Молдови Майї Санду. І я якраз спеціально здійснив акцент на візиті Пісторіуса, оскільки було оголошено про пакет військової допомоги, який якраз включає системи П П О, які необхідні так для того, щоб Україна продовжувала захищати небо від тієї російської нечисті, яка кожної ночі летить на наші інфраструктурні об'єкти і соціальні, знову ж таки, об'єкти. І тут варто дякувати нашим партнерам за цю надзвичайно важливу допомогу для нашої української держави. В контексті візиту Шарля Мішеля можливі ще якісь додаткові новини в контексті переговорів. Якщо буде ще якась додаткова інформація щодо цього, буде знято додаткове відео, де ми якраз це ще детально проговоримо. А зараз це коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України, вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!